Мамо, а розкажи мені казочку, будь ласка.
Добре, моя рідненька, слухай уважно. Відкриємо книгу казок та прочитаємо там українську народну казочку. В одному селі жили-були дід і баба. Вони були добрі, але бідні, і була в них курочка ряба. Дід і баба дуже любили свою курочку, пестили, тішили. Одного разу їхня улюблена курочка ряба знесла яєчко. Як же раділи дід і баба! А яєчко не просте, золоте. Радіють дід і баба, веселяться. Взяв дід яєчко, хотів розбити. Бив-бив, не розбив й золоте яєчко. Узяла баба, била-била, не розбила золоте яєчко. Побачило маленьке мишеня, що не можуть дід з бабою розбити, та й вхопила своїми лапками. Яєчко покотилося по підлозі, мишенятко його хвостиком розбило, а білок свіженький з'їло. Побачили дід і баба, що золоте яєчко розбилося, засмутилося, плаче дід, плаче баба, а курочка ряба куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо. Зберіть рештки золотого яєчка та й віднесіть в місто, а на ці гроші купіть собі курей та півника. А я знесу вам нове яєчко, не золоте, а просте. Так і зробили дід з бабою, стали жити поживати та добра наживати. Ось і казці кінець, а хто слухав, молодець. Сподобалася казочка, доню?
Так, мамо, дякую тобі за казочку.
Діти, хто, крім курочки і мишки, мешкав з дідусем та бабусею? Погляньте. Кури, корівка, кінь, коза, пес, кіт. А знаєте, як називалися їхні помешкання? Де живе котик? У хаті. Котик живе у хаті. Де живе песик? Песик живе у будці. Де живуть курочки? У курнику. А де живе корівка? Корівка живе у хліву. Де живе кінь? Кінь живе у конюшні. А де мешкає кізонька? Кізонька живе у хліву. А мишка шкряботушка де живе? У хаті, у полі, у хліву. Сіроманка і там проживає. Тишком, нишком, тишком, нишком вийшла мишка із нори. Шкряботушки ніс і вушка догори. Повторимо разом, діти. Тишком, нишком, тишком, нишком вийшла мишка із нори. Шкребетушки ніс і вушка догори. Малята, подивіться, де наше мишенятко? У коробці, біля будиночку. Мишенятко під столом, у креслі. Де мишка заховалася?
За книжкою, між кубиками.
Мамо, мишка дуже спритна, а яка курочка?
Курочка добра, турботлива. Що за птиця людей не боїться, не літає високо, тільки квокче ко-ко-ко. Це курочка. Яка вона, малята? Що робить курочка? Курочка махає крильцями. Курочка клює зернятка. Де зараз курочка? Що вона робить? Курочка у гнізді. Вона гріє яєчка. Курочка дуже турботлива, вона піклується про своїх курчаток. Ось така курочка ряба.
Мамо, а є ще цікаві казочки?
У чарівній книзі казок дуже багато казочок нашого народу. Казка вчить, як на світі жить.